Природознавства. І пов'язаний він з відомою, славною, древньою традицією України сорочці вишиванці. Взагалі вишиванню, який настільки прославив нашу Україну далеко за її кордонами. В зв'язку з цим мені згадався давній випадок, який відбувся тут, у нашому Конотопі. Десь років з 15 тому до нас приїздила делегація українців, української діаспори з Канади. І так сталося, що вони завітали в четверте училище. Це було три жіночки такого віку, приблизно, мабуть, як я, і дві молоді людини. І ось я водила їх училищем, показувала, розказувала все. Вони всьому дивувалися, вони раділи тому, що вони нарешті відвідали Україну, до чого дуже готувалися ретельно. І коли наблизилась хвилина розставання, одна з жіночок запитала мене: а чому я не побачила у вас жодної вишиванки на вас? А всі вони, до речі, були у вишиваних сорочках. Говорили гарною українською мовою. Зверніть увагу, це були люди, які українці в четвертому коліні, але вони, мені здалося, що отримували дивну насолоду від того, що спілкувалися українською мовою. І такі гарненькі сорочки в них були, і такі вони були, ну, якесь натхнення читалося на їх обличчях. Мені дуже прикро, а ви не ображайтеся, звернулася вона до мене, але ж я не зрозуміла, а чому ви спілкуєтесь російською мовою? От я побачила ваші учні, і знаєте, коли вони пішли, залишився якийсь такий гіркуватий присмак, тому що дійсно вона була права. Ми з вами недавно прочитали Кавабату Ясунарі, пам'ятаєте? Присвячену чайній церемонії, давні японські традиції. І говорили з вами про те, що, на жаль, так само, як і у нас в Україні, японці не просто забули свою традицію, а, мабуть, час наш сучасний, науково-технічні революції, всі ті зміни, які відбулися в нашому суспільстві, вони знецінили, опошлили мистецтво, яке шанувалося в Японії дуже давно. І Кавабата, якщо ви пам'ятаєте, саме на цьому акцентував нашу увагу, що йому прикро, і він дуже хотів би, щоб ця давня традиція відродилася.
Я сподіваюся, сьогодні ми намагалися створити таку обстановку в технікумі, щоб ви зрозуміли, це не просто примха, а з цього дня, з цієї дати, сьогоднішньої, так запам'ятайте її, кожного року, 25 квітня, в нашому технікумі, тоді вже буде традиційно відбуватися свято української вишиванки. І я сподіваюся, що наступного року серед вас буде набагато більше тих, хто згадає традиції наших пращурів і буде шанобливо відноситись до того, що ми називаємо народними українськими традиціями. Отож, ми починаємо.
Напевне, нема в Україні дому, де б не було вишиваного рушника, чи серветки, чи сорочки. Ці дорогі серцю речі передаються дітям, онукам, правнукам із покоління в покоління свято зберігаються. Сьогодні, дорогі студенти, у нас свято, свято незвичайне, це свято вишиваної сорочки.
Зійшлася доля на білім полотні, що інкрустоване і болем, і нитками, з любов'ю і народними піснями. Признайтеся, майстрині, ви мені, якби змогли усе це осягнуть в маленькім серці, наче та пташина, невже це руки раяли і шили і осінь цю, і страчену весну, і батька Кобзаревого Кирею, сердак Федьковича, князя Василька, якою все народжене зорею, в яких краях, в чиїх дубках, в яких роках, і Довбуша Олекси Гуня Бита, і дзвінки Роксолани Кептарі.
У них за страждання і кохання битва, і чорні, і червоні кольори. І барви ті не просто для прикраси, і візерунки квітнуть не для скринь. У них відбилися прикмети часу, і височинь, і просторінь, і глибочинь. Ось краплі крові, мов дзвінкі корали, а ось крило пекучої сльози. Одежі так, як люди не вмирали, і в спадок переходили з рози. Ось краплі крові, мов дзвінкі корали, а ось крило пекучої сльози. Чи то у благодення молодого літа, чи то зимових трепетних задум. Висить в музеї Мозоренка свита, але не в чахлі бунтівничий дух.
Невже ми носим лиш для ретро-моди крисані, жупани і кожучки? У них жива історія народу, його талант прекрасний і важкий. І це не просто вишиті одежі, в яких цвітуть і ружа, і ромен, в них дух свободи, вольності пожежі, що повставали з над крутих рамен. І їхній час ні простір не порушать, нехай на порох зітруться роки, бо в них живуть людські безсмертні душі і добрі чари з легкої руки.
Мабуть, ніколи ми не зможемо довідатись, хто і коли вперше здогадався втілити в узорний мотив красу рідної природи, свої переживання і відчуття, бо тканина й нитки недовговічні, і наука не може точно встановити час виникнення цього прекрасного мистецтва. А вже зразки народної вишивки в музеях Європи відносять до V століття нашої ери, а українська вишивка збереглася лише за кілька останніх століть. Найбільше в музеях вишивок XIX століття. Дані археологічних розкопок, свідчення літописців, мандрівників минулого дозволяють стверджувати, що початки мистецтва вишивання на території, яку займає сучасна Україна, сягають сивої давнини. Елементи символіки сучасних орнаментів української вишивки перегукуються з орнаментами, які прикрашають посуд давніх мешканців території України – трипільських племен. Вишивкою був прикрашений одяг скіфів, про що стверджує давньогрецький історик Геродот. У Київській Русі за часів Володимира Мономаха сестра Володимира Мономаха Анна Янка організувала в Києві в Андріївському монастирі школу, де молоді дівчата вчилися вишивати сріблом і золотом. А ще у X столітті нашої ери арабський мандрівник Ібн Федлан у своїй оповіді про русів зазначив, що вони мали вишиваний одяг. Тож саме про сорочку сьогодні наша з вами розмова. Адже саме сорочка належить до найстарішої одежі наших предків. Можна припускати, що за княжих часів на Україні Русі в теплий період року Довга сорочка, підперезана поясом, була єдиним одягом жінок і дівчат. Готуючись до сьогоднішнього свята, ми прочитали чимало цікавих книг про історію українського одягу. Тож надамо слово нашим дослідникам.
На рубежі 16-17 століття починається могутня хвиля відродження української культури, в тому числі й вишивання. Арабський мандрівник і письменник Павло Алепський, який в 1654 році проїздив у Москву через Україну, описуючи побут українців, зазначив, що у дочок уманських міщан та київських вельмож головні убори гафтовані золотою ниткою. Сорочки малоросійських дворянок шилися з шовкових тканин, вишивались золотою чи срібною ниткою. Бідні одягалися в сорочки з грубого полотна, але за оздобленням їх одяг не поступався одягу багатих.
За козацьких часів в Україні жіночі сорочки мали такий самий вигляд, як і сучасні жіночі сорочки Київщини та всього Лівобережжя. Про це ми знаємо не тільки з малюнків Рігельмана, а й з окремих експонатів сорочок, що збереглися до наших днів. Ті рідкісні екземпляри жіночих сорочок козацьких часів потрапили на еміграцію. Так, у Німеччині на виставці народного мистецтва в Ахзені у 1945 році серед виставлених експонатів були дві сорочки, котрим було понад 150 років. Обидві сорочки були вишиті чорним і червоними нитками. На одній був рослинний орнамент, котрий нагадував квітку соняшника, а на іншій – стилізовані квіти, вишиті зірочками. У травні 1947 року в таборі міста Ділінген була виставлена гафтована золотом сорочка, яка колись належала Мотрі Кочубеївні. Це був експонат унікальний, що йому тепер вже не можна скласти ціни, а тим більше за межами України.
Довгими осінніми та зимовими вечорами збиралися дівчата на вечорниці і вишивали. Скільки дум проминуло за ті вечори, скільки мріяли про того, хто носитиме ту сорочку.
Це вишиття для мене, як бальзам, гамує спрагу у спекотнє літо. Щораз кладу, тулю його до ран, хоч знаю, що буде іще боліти. То хрестиком, то гладдю постелю, червоний колір, а тепер зелене. А ти гадай, чи я тебе люблю, чи твоє імення близько коло мене? Куди, куди ця ниточка веде, за ким панує знову чорний хрестик? Я надто довго згадую тебе. І як це все у слово?
Ти журо, жу.
Ти журо, журо дівоцька, нічка темна сльотна, буде милому сорочка, ви мої полотна, льоном в синьому полі цвіли, сонцем полетіли, льоном цвіли, оком мили, як лице змінили. Полоскала бистра річка воронкові грона, весело плела волічка синя і червона.
Збираючись замуж, кожна дівчина повинна була мати багато різних сорочок вишиванок. Більш заможні мали 50, 80, а